Герої не вмирають. Глибокий зміст цих слів породжує і великий сум і скорботу за загиблими, і безмежну гордість за те, що в нашій Україні є справжні її сини і доньки. Один з таких героїв Віталій Новицький, старший лейтенант, ТВО-заступника командира батальйону управління патрульної поліції Херсонській області, департаменту патрульної поліції. Він загинув при виконанні службових обов'язків у звільненому персоні в результаті ворожих обстрілів 2 жовтня 2023 року. Віталій віддав своє життя у боротьбі за незалежність і суверенітет нашої держави. До останнього ходику він був відданим сином українського народу. Герої не вмирають. Вдячні херсонці увіковічли пам'ять свого героя у назві однієї з вулиць нашого міста. І тепер у місті герої Херсону є вулиця імені його героя Віталія Васильовича Новицького. Поки живе пам'ять про віддані синів Незалежної України нас не переможуть. Слава нашій незалежній Україні! Слава її дарою.